Вивозять поранених з поля бою, а мінують територію і навіть здатні витягти двотонну автівку з лінії вогню. У Черкасах команда інженерів та слюсарів створює наземні дрони. На випробуваннях одного з таких побувала і наша Ольга Косенко.
Металевий корпус, гусениці замість коліс, потужна батарея, антена для дистанційного керування.
Антивандальні антени, які значно поширюють його дальність і діапазон дії.
Кузов місткий із відкидними бортами.
Можна сюди складати, і хлопці розгружаються, їм набагато краще і зручніше. Ця штука розкривається. І сюди можна ставити ноші.
Такі наземні дрони команда інженерів та слюсарів з Черкас робить понад 2 місяці. Без поспіху прискіпливо перевіряють кожну деталь, адже ціна поломки на нулі – чиєсь життя.
Провірити, перевірити, щоб все було гарно зроблено, все було проварено, все перебрано, все змащено.
Це вже четвертий робот, або, як його назвали розробники, гном. Його щойно зібрали і вже готуються випробовувати. В причіп заїжджає сам. Ані пісок, ані висока трава для цих всюдиходів не перешкода. Наскільки потужні, що можуть тягти за собою навіть двотонну автівку. Наземні дрони одночасно виконують кілька функцій: мінують територію, возять боєкомплекти та спорядження, а ще евакуюють поранених. Керувати дроном можна на відстані до 2 кілометрів.
Якщо хлопці поранені і немає можливості його дістати з-під обстрілу, то ця штука дистанційна, вона виїжджає, може забрати пораненого, і хлопці не ризикують своїм життям і спасають друзів своїх.
Виготовлення одного такого дрона коштує від 170 тисяч гривень, тоді як готовий за кордоном втричі дорожче. Запчастини купують за волонтерські гроші. Поки що одного робота збирають з тиждень та планують збільшувати виробництво. Вже готують документи, щоб постачати дрони напряму у військові частини. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.